Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, психосоматолог та наставник. Сьогодні у відео ми розглянемо дуже важливу тему – функції хвороби з точки зору психосоматики. Багато хто не розуміє, чому хвороби трапляються, а особливо не здогадується, як хвороби можуть бути пов'язані з психологічними причинами. Тож, якщо ви хочете дізнатися, чому ми хворіємо і яку роль у цьому відіграє наша психіка, залишайтеся зі мною. Переходимо до функції хвороби. Для більшості людей єдина функція хвороби – це заважати їм жити щасливим життям. Але чи насправді це так? Давайте розберемо, для чого нам насправді хвороба. Хвороба дана нам тоді, коли вона нам потрібна. Тому в психосоматиці ми завжди шукаємо, для чого потрібна та чи інша хвороба конкретній людині, яку функцію вона виконує. Функція номер 1. Хвороба – це покращення якості життя. Хвороба – це як сигнал організму, що потрібно розвиватися, прийшов час змін. Для запуску симптому потрібні причини, і ці причини можна шукати в житті людини. Коли людина готова прожити певний досвід, життя притягує ситуації, щоб розблокувати енергії, яка є в минулому. Хвороба допомагає нам прожити ситуацію з минулого по-іншому, зробити вибір і покращити якість життя. Функція номер 2. Хвороба як спосіб уникнути чогось. Наприклад, інфаркт може бути способом уникнення підвищення на роботі, щоб не брати на себе більше відповідальності. Перелом може бути способом не рухатись туди, куди кажуть. Температура або ангіна можуть стати приводом, щоб не йти на роботу. Функція номер 3. Хвороба як спосіб отримати любов і увагу. Часто ми не виражаємо любов і не даємо увагу людині, якщо вона здорова. Але варто людині захворіти, і ми починаємо більше любити і піклуватися про неї. Функція номер 4. Хвороба як сенс життя. Люди не можуть жити без сенсу. Якщо інші сенси зникають або не знаходяться, часто цю функцію на себе бере хвороба. Функція номер 5. Хвороба як спосіб відвернути увагу від чогось. Наприклад, коли батьки сваряться, дитина може почати хворіти. Якщо дитина хворіє, мама і тато перестають сваритися, тому що вся увага зосереджена на хворобі дитини. Чи були у вас випадки, коли хвороба виконувала одну з цих функцій у вашому житті? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Хочете краще розбиратися у психосоматиці? Запрошую вас на мій авторський курс, який я проводжу індивідуально з урахуванням потреб кожної людини. Посилання на курс під цим відео. А якщо ви хочете попрацювати з вашою проблемою за допомогою інструментів психосоматики, записуйтесь на консультацію. Посилання на запис також під цим відео. Якщо відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і, звісно, прокоментувати. Для мене важлива ваша думка. І якщо ще не підписались на канал, натискайте підписатися, щоб не пропустити нові корисні відео.